Ви вірите у місця сили, а у місця проклять? Чим з них є київський Бабин Яр? У різні часи тут забирали життя у тисяч людей, піддавали жорстоким катуванням немічних, старців, жінок і дітей. Пустища та дикі чагарники століттями росли навколо цих крутих глинистих схилів. У 1401 році володарка цих земель продала їх домініканському монастирю, і це перша письмова згадка про Бабин Яр. Бісова баба або шалена баба – так згадували його у 15-17 століттях. Перед Другою світовою війною це малонаселена північна околиця Києва, на території якої військові влаштували полігон. На початку 1940-х років тут збиралися облаштувати лижну базу, але не судилося. Фашисти зайняли Київ 19 вересня 1941 року. Вже 27 вересня вони запустили тут конвеєр смерті, розстріляли 752 пацієнтів психіатричної лікарні імені Івана Павлова, розташованої неподалік. Наступного дня, 28 вересня, у Києві розклеїли оголошення з наказом усім євреям міста з'явитися з документами і теплими речами зранку на розі вулиць Дегтярівської і Мельникова біля кладовищ. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Саме тут починається дорога смерти. Десь тут у людей забирали документи і речі, наказували роздягатися, вишикували шеренгами на схилах і поливали смертоносним свинцем. Після розправи з черговою партією знаходили і добивали поранених. Потім все повторювалося знов. На вбитих падали нові й нові жертви, заповнюючи, здавалося б, бездонний яр. Це місце також і братська могила українців. Тут страчений 621 український націоналіст. Серед них Олена Теліга, поетеса, активістка та борчиня за незалежність. У 1941 році вона повернулася до окупованого Києва, щоб підтримати боротьбу українців за свободу. Вона знала, що її діяльність небезпечна, але не зупинилася. У лютому 1942 року Олену Телігу разом із чоловіком стратили в Бабиному Яру. Її хрест сьогодні нагадує нам про незламність духу та любов до батьківщини. Тут лежать винищені нацистами роми, цілими родинами з дітьми, жінками і старими. Про цю трагедію сьогодні нагадує пам'ятник у вигляді циганського возу.
У Бабиному Яру знайшли смерть тисячі дітей. Їх вбивали так само жорстоко, як і дорослих, не залишаючи жодного шансу на виживання. Наймолодшій жертві розстрілів було 3 дні, найстаршій – 103 роки. Нацисти не зважали ні на вік, ні на стать, ні стан здоров'я. Вони просто знищували усіх, кого вважали недолюдами. Тільки 29 осіб змогли врятуватися з більш ніж 100 тисяч розстріляних у Бабиному Яру. У 1950-х роках Київ, який тоді активно розбудовувався, видобував глину, виробляв з неї цеглу для новобудов, а відходи виробництва – пульпу – відправляв до Бабиного Яру, незважаючи, що фактично оскверняє кладовище. За планом, до пульп мали додавати пісок і осушувати, але цього не робили через економічні проблеми. У результаті замість монолітного земляного пласту утворилось величезне підземне озеро, яке почало загрожувати дамбі, яка його отримувала. Інженери намагались пояснити владі небезпеку, але їх попередження були проігноровані. Ранок 13 березня 1961 року. Київ прокидається і їде на роботу. О 8:30 потік пульпу, піску та глини прориває дамбу Бабиного Яру й усією своєю тисячотонною хвилею висотою 8-10 метрів обрушується на Куренівку. Могутня глиняна ріка вивертає з корінням дерева, зносить хати, гуртожитки і дитсадок, електроопори, бетонні кільця і труби каналізації, залишки кладовища і переповнений у годину пік транспорт. Вижити пощастило одиницям. Основний удар зазнала міська лікарня номер 15 і трамвайне депо імені Красіна, півсотні працівників якого загинули просто на робочому місці. Пізніше цей день назвуть Київським днем Помпеї, Чорним понеділком та Куренівським апокаліпсисом. Місцеві скажуть: Бабин Яр помстився. То чи є Бабин Яр місцем прокляття? На мою думку, це залежить виключно від нашого особистого ставлення. Бабин Яр – символ трагічних сторінок нашої історії. Однак навіть за найгірших обставин добро переможе зло. Сьогодні Бабин Яр – це не тільки меморіал і місце скорботи. Це символ пам'яті та боротьби за справедливість.